Працівник управління Укртрансбезпеки в області Богдан Сташків перевіряє документи водія рейсового автобуса, який їздить за маршрутом Надвірна Івано-Франківськ. Порушень не знайшли.
Без порушень. Ви самі бачили, що е, інспекція провірила, все, все як має бути. Квитки на даний момент у надвірній автостанція не працює. А якщо з Франківська ми вертаємося, всі квитки мають пасажири.
За словами головного спеціаліста відділу в управлінні Укртрансбезпеки в області Богдана Сташківа, якщо водій не має усіх документів, на підставі яких може перевозити пасажирів, перевізнику загрожує штраф тисяча сімсот гривень.
Водій повинен мати при собі технічний паспорт, в першу чергу на транспортний засіб, тимчасовий талон на випадок, якщо ліцензіат не є власником транспортного засобу, всі види цивільних страхувань, прилад тахограф, який контролює режим роботи та відпочинку водія. Відповідно, до нього має бути сертифікація, повірка свого роду. Ну і контролюємо робочий час водіїв.
Явні ознаки перегрузу на даному транспортному засобі.
Пане водій, пропонуємо вам пройти процедуру зважування.
Водія вантажівки Леоніда Симончука спинили у селі Березівка дорогою до Надвірної. Після зважування автомобіля перевантаження не виявили, однак водій не дотримується режиму праці та відпочинку, каже заступник начальника Західного міжрегіонального управління Укртрансбезпеки в області Іван Гарасимко.
Даний водій е, рухається більше чотирьох годин і він не відпочивав. Він має хоча б сорок п'ять хвилин відпочити. Е, відповідно, ми зараз наші інспектори е, оформили на нього акт.
Ага, і що йому, який штраф загрожує за це?
Е, ну, е, на дану хвилину те, що ми бачимо, це триста сорок гривень.
Такі путьові листи нам видають. Ми їх запо... за... коли виїзд, коли заїзд. Да і так ми працюємо.
Перевантаження на сім тонн виявили після зважування автомобіля Євгена Савчина. Чоловік везе щебінь, каже, що не погоджується із цифрою, яку показали ваги управління Укртрансбезпеки в області. На камеру обернутись відмовився.
Грузили по нормі, там є норма. Може, десь є сто кілограм перегрузу, не можу сказати.
За словами головного спеціаліста відділу в управлінні Укртрансбезпеки в області Віталія Вишневського, водію загрожує штраф чотириста вісімдесят два євро за перевищення габаритно-вагових норм та вісімнадцять тисяч гривень відсоток за відстань, яку подолав з вантажем.
Водій відмовився підписати документи і взяти копію на руки. Через два тижні воно прийде йому поштою на власника додому. Водій, водій є власником, то вони прийде, відповідно лист прийде до нього додому. І він, після, якщо він не сплатить на протязі двох тижнів даний штраф, то виконавча служба займеться ним тоді.
Акцію «Увага, серпень! Масові перевезення» працівники управління Укртрансбезпеки в області розпочали дванадцятого серпня. З того часу виявили п'ять порушень у сфері пасажирських та тридцять вісім порушень серед вантажних перевезень, каже заступник начальника Західного міжрегіонального управління Укртрансбезпеки в області Іван Гарасимко.
Переважно е, деякі є водії, що там е, страхівка вже термін дії закінчився. Буває те, що забувають тех, е, те- технічні паспорти. Е, Буває те, що не дотримуються е, режиму праці та відпочинку водіїв. Е, Також особливу увагу навантаженнями це є перегрузи. Тобто часто ми зустрічаємо перегрузів, ну буквально тридцять-сорок відсотків транспортних засобів йдуть з перегрузами.
За словами Івана Гарасимка, перевірятимуть водіїв пасажирських автобусів та вантажівок у рамках акції до тридцять першого серпня. Ілона Захарук, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.